Привіт, друзі! І сьогодні у нас справжній експеримент. Ми будемо віджимати олію з насіння Чіа.
Так, і не просто віджимати, а розкажемо вам усе від насіння до готової речовини, а також розкажемо, чому чіа – це суперфуд для вашого здоров'я.
А ще покажемо наш маслопрес і інше обладнання, на якому ви теж зможете робити таку ж олійку вдома чи для бізнесу. Дивіться на це маленьке насіння, воно крихітне, але повне корисних речовин, омега три, білка, клітковини та антиоксидантів.
Саме так, насіння чіа допомагає зміцнити імунітет, покращити травлення, а ще підтримує серце та судини.
І ще один секрет: насіння чіа добре набирає воду, утворюючи гель. І це допомагає в кулінарії, а також робить його корисним для дієт і веганських рецептів.
А тепер переходимо до найцікавішого, до віджиму. Ми будемо використовувати гідравлічний маслопрес. Він компактний, потужний та завдяки методу холодного віджиму зберігаються всі корисні речовини в олії.
Ну що, як завжди, завантажуємо насіння в діжечку і погнали тиснути. А поки ми бу-, це будемо збирати, напишіть у коментарях свою думку, скільки вийде олії з цього насіння. Тепер головне, чому це важливо для вас? Олія Чіа багата на омега три, які зменшують запалення, покращують роботу серця та мозку. А ще насіння Чіа – це суперфуд для спортсменів, веганів і людей, які слідкують за здоров'ям серця, і навіть для тих, хто хоче покращити шкіру та волосся.
А ще регулярне вживання олії чіа допомагає контролювати вагу і нормалізує травлення завдяки клітковині.
Друзі, якщо у вас є бажання і ви хочете робити олію вдома або почати свій бізнес, зверніть, будь ласка, увагу на наші маслопреси від CraftOil. Тут у нас є моделі від тридцяти тонн до сімдесяти п'яти тонн. І не тільки прес, у нас є також насіння для віджиму, борошно та інші види олій. І все це можна придбати на нашому сайті CraftOil або зателефонувавши нам. Все наше обладнання сертифіковане, всі продукти у нас натуральні і без добавок. І, звичайно, ми гарантуємо якість.
І так, пройшло півгодинки плюс трохи, і що ми отримали? З двох з половиною кілограмів насіння чіа ми отримали сімсот мілілітрів олійки, що склало двадцять вісім відсотків виходу.
І це є дуже крутим відсотком виходу. І ви все бачили на власні очі, як народжується ось ця олійка із чіа. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок.
І залишайте коментарі, яка олія вам цікава наступного разу для віджиму. Ми обов'язково покажемо.
І дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.